Так, оце я знайшла в городі, поки я тут ходжу, оцей почечуй. Бачите, який він на листячку, чітко видно цю плямочку. Вона тако схожа на сердечко. А є такі листочки, що дуже прямо сердечко-сердечко. Оце це плямочки. І це ознака того, що це не просто гірчак, а саме почечуй. Ну, це водяной перець його називають. Водяний перець. Це той, що дають всім після родів. Дівчата всі п'ють, ну, колись пили оцей водяной перець, бо він дуже стимулює жіночі ці статеві органи і надлишки крові виділяються, і припиняється кровотечі. Оце від кровотечі. Ну, воно не просто від кровотечі, а бачите, він саме при геморої. Він прибирає ці шишки, підтягує їх. Його треба і прикладати, і пити. Ну, пити його бажано в вигляді чаю. Тобто його треба спочатку посушити все ж таки. А от для настоя, для примочок можна використовувати і сухий, і свіжий цей почечуй, почечуйна трава. А і в мене повний город саме почечуйної трави. Він є просто гірчак, а в мене саме цей різновид. Дуже така цінна травичка.